Потурайте ще більше вашій Прісці.
Не смійте називати мене Приською, не вам мене вчити, муштруйте там свою Галю.
Чи пак, та якби моя Галя отак коверзувала, то я б їй отим кошиком так по потилиці надавала, що вона б до нових віників згадувала.
Я завжди мріяла вести театральний гурток і вела його під час роботи в школі, але мені хотілося саме свій театральний колектив, який би я вела на постійній основі. Вони питали, чому ви читаєте українські телеграм-канали і так далі. На що я і донька сказала, а що ж ми маємо читати, російські чи що? Ми ж на Україні живемо. Після деокупації повернулася в Балаклію. В Балаклійському будинку культури на безоплатній основі, як волонтер з дітьми ми ставили вистави, інсценували вірші, робили концертні програми.
Я фото дівчини, коханої своєї, завжди з собою в бій беру. А ти свої даруєш, певно, квіти. Згадай мене, я, як і ти, свою також люблю.